Ножиці ці належать до типу для формовки. Стригти живоплоти такими ножицями, ну, досить незручно, тому що вони мають досить коротке руків'я і маніпулювати низько біля землі або на, на висоті десь приблизно два метри, ну, такими ножицями буде некомфортно. Все ж таки рекомендую для таких цілей брати ножиці з довгими ручками, такого типу як ка ер тисяча або навіть ще більше. А ці от конкретно призначені для формовки рослини, тобто стрижки різних топіарів, стрижки бордюрів, вистригання шапок, наприклад, на нівакі, тобто різноманітної формовки, де потрібна делікатна робота, але з досить великими при цьому площами, тому що довжина досить велика. Отже, A R S вказує довжину леза п'ятнадцять сантиметрів, і це він вказує по ріжучій кромці. Леза мають вигин, що дозволяє впритул працювати до поверхні, при тому рука не буде чіпляти за поверхню, яку ви стрижете. Всередині кожного руків'я стоїть амортизатор, прозорий, досить міцний, але разом з тим при стисканні він добре виконує свою функцію. А зараз поспостерігаємо, як ці ножиці працюють. А придбати ножиці K вісімсот від A R S ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині.